Привіт! Я б вам хотів розповісти про одну книжечку, яка зацікавила мене і, сподіваюся, зацікавить вас. Так, таку собі дружню рекомендацію для тих, хто цікавиться, ну, скажімо так, непростою літературою. Не хотілося б називати це складною, бо слово «складний» <laughs> може вас відлякати, але я, як прихильник непростої літератури, американського постмодернізму, так час від часу стежу за тим, що, що з'являється на нашому книжковому ринку. І деякі тексти резонують з тим моїм смаком до е, дещо складнішої за звичайну літературу, яка дечого вимагає від читача. Як пам'ятаєте, я вже кілька разів це цитував, Вільям Гедіс сказав, е, постмодерніст, романіст, що моя література дечого вимагає від читача. На відміну від, він казав, Даніели Стіл, яка нічого не вимагає від читача. Ось одна з таких книжок, яка мене зачепила своїм незвичним стилем, це книга Сергія Лущика «Синдром вільного падіння», яка цьогоріч не так давно вийшла в видавництві Анети Антоненко. Чим цікава ця книжка? Ну, по-перше, вона цікава нелінійністю. Вона фрагментарна, але в, в плані такому, що ці фрагменти хочеться зібрати, як пазл. Тобто автор спокушає читача е, попробувати зібрати цей пазл. Цей пазл зумисно не хронологічний, зумисно зроблений від декількох ненадійних оповідачів. І ту історію, яку ви можете зрештою зібрати, це історія не обов'язково та, яку задумував автор. Тобто ви, можливо, чогось не побачите при першому читанні. Можливо, ті лінії, які ви вибудуєте, це будуть лінії ваші винятково, автор не несе відповідальності за ті інтерпретації, які виникнуть в вашій голові. Але, зрештою, це така книга, яка, як на мене, стимулює мислення і вона пропонує вам певну гру. Передовсім це гра в асоціації. Але асоціації – це гра, яку можна грати на різних рівнях, оскільки асоціації – це дуже штука суб'єктивна. І в цьому плані автор дає підказки, часом, часом не дає. І в цьому, в цьому ракурсі ось свою роль відіграють примітки до цього роману, які пояснюють не все і не завжди пояснюють те, що б хотілося пояснити. Автор часто натякає на те, що ви самі маєте знати, здогадатися, відчути, що це, умовно кажучи, за Бахтіном чуже слово. Тобто він дає якусь цитату без лапок, або це назва книги, назва пісні, назва картини, і вона, ну, певним чином вирізняється від того словесного потоку, який є в тексті, ось ось цією чужістю і цією, так би мовити, алюзією до ширшого контексту. Сам автор кілька разів втручається в цей свій наратив і е, нібито пояснює, що насправді відбувається. Я декілька цитат звідси наведу, як на мене, які пояснюють, що ж тут відбувається. Ось одна з цих цитат. Е, якраз про асоціативні ряди. Асоціації працюють, тобто запускаються асоціації, вільні асоціації. Це ж основа, це ж основна мета цього тексту – стимулювати певні ділянки мозку, а ті ділянки, своєю чергою, стимулюватимуть сусідні, не тільки ділянки. Читання завжди корисне для мозку, завжди. Систематичне читання постійно. Підказка номер один. Підказка номер два. Це моя мова суто внутрішня, як ви помітили. Я полюбляю розмовляти із собою, бо відчуваю, що немає гідних. Так, звучить, згоден, егоїстично, але куди дінешся? Нікуди, тільки в себе, в невідому безодню. Е, і е, авторська така маска, вона накладається на персонажів, як на мене. Тобто важко уникнути автобіографізму, тим паче, коли ще це перший роман, як це написано, це дебютний роман Сергія Лущика. От, важко уникнути цього автобіографізму, і він е, е, проявляється в багатьох рисах. Головний персонаж е, Іво Бердих м, часом е, починає ось е, говорити голосом автора, використовувати факти з біографії автора, але ми ж розуміємо, що автор в тексті, навіть якщо він каже «я», це не Сергій Лущик, це образ автора, тобто тут ще одна гра пропонується, ще одна маска, ще одне таке відсторонення, е, умовно кажучи, це такі дужки, це такі лапки, тобто автор відходить від цього тексту часом, часом наближується. Ось цей Іво, він шукає дівчину Єву і вважає себе детективом, і наприкінці перекваліфіковується в літератора. І, на, і закінчення цього роману, експериментального, як тут в тексті сказано, це якраз оповідання Іво, яке називається «Конверсія», теж слово не випадково, яке дещо прояснює до попередніх сюжетних ліній. Крім цього, там є і лінія з персонажами Степаном, який теж цікавиться цією Євою. Цей Іво, дослі... шукаючи Єву, знаходить Яну, яку втрачає, умовно кажучи. Але час від часу ось ці підказки текстові м- дають нам зрозуміти, що не варто сприймати цей текст як щось справжнє. Зрозуміло, що література – це не життя. І автор, як він сам каже, зацікавлює і дратує читача власною невизначеністю та нелінійністю сюжету. Автор сам розповідає, як треба читати цей текст, дає такі підказочки. Ем, з іншого боку, цей текст дуже важко аналізувати. Він, як на мене, дуже аналітичний, умовно кажучи, головний.
В тому смислі, що написаний не серцем, не емоціями, а написаний ось саме головою. І ось ця гра, яку пропонує автор, вона дуже контрольована гра, тому що це гра асоціацій, коли слово тягне за собою наступне слово по асоціативному ряду, зважаючи на такий інтелектуальний бекграунд. І ось тому автор і образ автора грає водночасно в декілька ігор, і читач, читачка може підхопити це все. І, як завжди, цю гру, в цю гру можна грати двом, але автор, як він сам каже, він розмовляє з собою, тобто, зрештою, це такий нарцистичний, нарцистичний діалог з самим собою, який по факту є монологом. Але це, ну, знаєте, це як нібито ви в шпаринку заглядаєте в чуже життя. Сама назва, як на мене, «Синдром вільного падіння», наскільки я знаю, це одна з назв, яку автор хотів дати. Вона, мені здається, що дещо заплутує той зміст, який є, бо в тексті частіше згадується не синдром вільного падіння, а синдром відкладеного життя. Автор нібито хоче прожити інше життя, але проживає от, яке є. І ось моменти, які автобіографічні, які вплетені в текст, вони, звичайно, автобіографічні з дуже великою умовністю. Там автор пише, що він, е, чи Іво, чи автор, та, вибирайте маски, пише, що він син бутлегера, ось ця історія про сокиру, і яка вводить лейтмотив того, що ось е, цієї сокири, удара сокирою і е, цинобри, кольору цинобри, відтінку цинобри. І це, наскільки я знаю, це був один з варіантів назви для роману. От уявіть собі, що тут не написано синдром вільного падіння, а цинобра. Як на мене, звучить загадковіше, ну, як, скажімо, загадково звучала для багатьох Амадока Софія Андрухович. Так? Ну, хто там того Геродота читав і знає про те озеро, правда? Ну, це, про цинобру, можливо, більше людей знають, що це колір такий, да? Це застаріла назва кіноварі. От. І ось ці лоби відтінку цинобри, ця фраза близько двадцяти разів повторюється в тексті, вона стосується не тільки автобіографічного мотиву, е- цього батька, умовно кажучи, е- батька головного персонажа, чи зважайте самі кого. Це ще колір, який е- загалом вводиться щодо автотрощі, яка згадується в тексті, щодо автотрощі не персонажів, а Альбера Камю. Ну, тобто вона така працює, цинобра працює як така кольорова метафора. А? Тобто, умовно кажучи, це як Речовина бурого кольору, та, пишуть в цих звітах е, судмедексперти. Так ось ця цинобра – це теж е, такий собі кров. Кров, ми знаємо, це багатозначне питання. Кров – це і рід, кров – це і страждання, кров – це, і, умовно кажучи, пам'ять, це певна така, ну, відсилка до попередньої травми. І загалом ось те, то, та травма і травми, які є в тексті, вони теж обіграні на багатьох рівнях. Ось ця фрагментизація, яку пропонує автор, це таке от травматичне сприйняття дійсності, розколотий наратив на декількох оповідачів, таке переживання П Т С Р в багатозначному смислі. Крім цього, звичайно, накладається ще й професійна зацікавленість автора, оскільки, як зазначено тут, він працює лікарем-психіатром, і Іво, персонаж його, протагоніст, він часто говорить з своїм терапевтом. Тут цілі такі розмови з терапевтом. Зрозуміло, що ці терапевт, терапевтичні розмови е- дуже такі авторські, е- і там є багато і про ліки, і про діагнози, і загалом терапевт, тобто психотерапевт, як сказано на початку, потім його просто звуть терапевт. Тобто ось це ще один пласт автобіографічний, але автобіографічний, зрозуміло, в тому плані, що це художня література, що це, ну, умовно автобіографічно. Е, і е, ось ці пошуки жінки, не випадково Єви, потім Яни, і потім якоїсь загадкової Ліліт. Зрозуміло, що Єва і Ліліт нас одразу е, спрямовують на такі біблійні лейтмотиви. Е, і потім ще додається момент того, що автор на, на певних рівнях е, робить багато покликань на фільм «Листоноша дзвонить двічі». Якщо ви дивилися, ви зрозумієте ці покликання, якщо ні, подивіться. Е, і е, ще важливий момент, який на початку сильніший, ніж наприкінці, автор дає цю підказку, що більш глобально, каже він, все довкола поезія. Це дуже поетичний текст. Е, тут безліч е, внутрішніх рим, е, алітераційних рим, таких асоціативних, коли слово схоже на слово, схоже на слово, і далі ось цей. Тобто такі асоціативні рими, і ось ця поетичність, вона зазначена від самого початку. До тексту подано е, одразу п'ять епіграфів. Вони всі поетичні. Це Біллі Візерс, Боб Ділан, М'юз, Езра Паунд і Ірина Шувалова. Вони, кожен з них, одразу, як на мене, налаштовують на таке поетичне сприйняття тексту. Водночас, уважно прочитавши, ви зрозумієте, що це, по суті, назви для п'ятьох лейтмотивів, які є в тексті, але не завжди вони настільки очевидно заявлені, як ось ці фрази, які автор нам заявлює від самого початку. І загалом це ще розмова в межах такого посттравматичного синдрому, коли автора, оповідача, автора тексту внутрішнього, та, скажімо так, тобто цього оповідача, цього Іва Бердиха, е- везуть до реанімації, каже автор, ця фраза безліч разів повторена, його після автотрощі, яка нібито була, нібито була, е- везуть до, до реанімації, і каталка пищить коліщатками енігми, та, оцієї машини енігми, але енігма – це загадка, і це лейтмотив, який породжує е, безліч інших е, загадок, де і сам автор каже, що він заблукав, і давно заблукав. Та? Е, ось в цьому лабіринті та, монологів, діалогів, е, сповідей, розмов з самим собою. І, і ось е, зрозуміло, що це на якомусь рівні такий псевдодетективний текст, псевдоавтобіографічний, але псевдо тут не треба сприймати як щось нещире. Е, це маски, за якими ховаються загадки. І е, мені здається, що це якраз текст, який не з першого прочитання відкриє вам всі грані. І це теж прекрасно. Таких текстів, як на мене, зараз небагато, які е, пропонують вам перечитування, коли е, тобі хочеться певні моменти перечитати, певні цитати підкреслити і е, подумати над ними потім. Тобто я читав з олівцем, е, і там багато цих лейтмотивів, якщо їх відмічати, ви побачите, е, є там цифрові різні штуки, які автор пропонує. Але загалом, якщо уважно читати цей текст і уважно прочитати ось цю таку авторську довідку, тут важливий момент, який сказано, що синдром вільного падіння написаний в телефоні. Тобто автор е, наклацав цей текст спочатку в телефоні, і мені здається, що це теж важливий момент м, сучасних текстів, бо багато авторів, я чув про Доржа Бату, який продавав свій телефон, на якому він е, наклацав свій перший роман. Тобто е, багато сучасних текстів пишуться не звично, як ми уявляємо автора, там, з друкарською машинкою, за ноутбуком чи за комп'ютером. Вони пишуться ось в телефоні, бо він завжди з нами, і він дає можливість нам такі коротенькі фрагментики записувати, які потім можна зібрати ось в таку книгу на понад двісті сторінок. І це теж важливий момент. Це дехто казав, пропонував таким романом визначення твіттерні романи. Коротенькі, коли ти знаєш свої обмеження, ви ж знаєте, що і сонет – це теж такий своєрідний прототвіттерний жанр, бо сонет теж вас обмежує в чотирнадцяти рядках. А тут вас ніби обмежує ось той засіб, на якому ви друкуєте. Тобто це дуже важливий момент насправді. Коли засіб Написання, записування визначає форму вашого роману. Бо довжелезні тексти в ньому важко писати. І це теж момент, який спричинив цю фрагментацію. І це момент, який визначив форму роману і його зміст. І це теж цікавий, мені здається, аспект е, сучасної літератури, те, на, на, на чому вона пишеться, як вона пишеться, і які ігри автор пропонує вам зіграти, якщо ви любите ігри. Та, і саме тому, як на мене, ця книжка сподобається тим, хто е, любить почитати, ну, щось незвичне на е, ту літературу, яку ви можете натрапити, на класичну, традиційну літературу. Це література експериментальна, але не в, е, вона вас не відлякає. Тут експерименти дуже user-friendly, я б сказав, і, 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 і дуже читацькі. І це в чомусь це книжка для читачів, тобто для тих, хто любить читати, любить музику, любить поезію е, і любить е, непрості забавки. Ось ця книжка, сподіваюсь, вам сподобається, е, як вона сподобалась мені. Тому приємного читання.